Ходи, не псуй собі ночі, я за тебе не піду, бо мамця не хоче. Перестань виноград, а у саду сливка. Вийди, вийди ти до мене, моя чорнобривка. Є! Моя чорнобривка. Молодці! Ще, ще, ще! Ей! Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мамуся не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, буде мене любити. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мамуся не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене гарний хлопець, буде мене любити. А ну, дівчата, хоровод, давайте, так класно. Беремося всі за руки, робимо хоровод. Поїхали! Ей! Ти до мене не ходи, куцику маленький, бо до мене ходить хлопець високий темненький. Ти до мене не ходи, куцику маленький, бо до мене ходить хлопець високий темненький. Є! Куцику маленький, куцику маленький, куцику маленький, куцику маленький. Молодці! Браво! Браво, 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 браво! <laughs> Друзі, я вам дуже дякую. Дуже дякую за теплий прийом. Я сподіваюся, що ми ще з вами обов'язково зустрінемося. І я бажаю, щоб скоріше закінчилася війна, да, і щоб ми збиралися максимально частіше, і щоб ми писали веселі пісні, і щоб ми просто відривалися від землі і відчували себе вільними, як каже наш президент, потужними, да? Не боялися нікого і нічого в цьому світі. Люблю вас дуже сильно і до зустрічі!
Знам'янка, Юлія подякувала вам, а ми давайте ще раз подякуємо їй. Молодій, талановитій нашій гості. І побажаємо їй щастя, натхнення писати такі гарні пісні і м, перемоги. Перемоги. І творчих перемог, і е, Знам'янка ще раз! Дякуємо!
А ми ще раз вітаємо вас з прийдешнім Днем молоді України. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Спасибі їм, що вони дали змогу сьогодні нам зустрітися. До нових зустрічей на Дні Незалежності. Па-па!
Папа!